Друзі, штукатуримо черговий наш проєкт в ЖК Файна Таун. Паралельно робимо електрику. Як бачите, як завжди, куча народу, двіжуха, правда, не дуже це удобно, ну, але, як то кажуть, що поробиш. Головне, щоб швидко та якісно зробити квартиру і щоб замовник якомога швидше заїхали жити. От, зараз монтуємо демпферні стрічки на стик бетонних поверхонь і перегородок. Бачите, щоб тріщини не виходили ззовні. От, а залишалися там всередині ось така демпферна стрічка. Потім зверху сіткою ще примажемо фасадною, да. Така от історія. Тому що ці всі моменти будуть тріщати і виходити на штукатурку. Це вже перевірено. Скільки тут сіток не кидай, воно все одно тріщина, така тріщина. І потягне і сколохол за собою, і все, і вийде назовні. Така тріщинка неприємна. Посадка дома, тому я передивився дуже багато відосиків в інтернеті, хто як робить. От, і знайшов ось такий варіант. Тобто тріщина, вона залишається, вона ніяк, оця історія не взаємодіє зі штукатуркою, тому що у нас там демпферна стрічка, вона там і залишається в цій зоні. Перевіримо. Це, правда, не точно, я так ще не робив, це перший раз, але подивимось, як будуть себе вести ці участки. Та я не знаю, навіть. Так, отак ось монтується сітка. Ще зверху додатково армуємо цей стик. Ось так ось на всіх стиках бетону і ось таких інших перегородок з інших матеріалів. Ну і по кутам теж у нас буде сіточка.
Походу, ведра это мало.